Вітаю! Дозвольте познайомити вас з новим підручником з історії для восьмого класу від видавництва «Астон». Підручник «Історія Україна і світ». Це інтегрований курс. Автори цього підручника я, Ірина Васильків, старша викладачка комунального закладу Львівської обласної ради ЛОІ П П О, очільниця авторських колективів підручників з історії, правознавства, громадянської освіти, посібників. Ще один автор Ілля Паршин, кандидат історичних наук, завідувач відділу історії середніх віків Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича Національної академії наук України, також співавтор підручників з історії, етики та посібників. Микола Вітенко, доцент кафедри історії Центральної і Східної Європи і спеціальна галузі історичної науки, кандидат історичних наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ірина Димій, учителька історії ліцею імені Володимира Жеребного міста Рудки Львівської області. Науковий редактор нашого підручника Дмитро Вирський, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник відділу української історіографії Інституту історії України Національної академії наук України. Наш підручник створений за модельною навчальною програмою «Історія України і світ» для сьомого-дев'ятого класів, інтегрований курс для закладів середньої освіти, варіант два, авторів Наталії Власової та інших. Він є логічним продовженням підручника для сьомого класу «Історія України і світ», який ми підготували минулого року, і до якого є створений робочий зошит та збірка діагностувальних робіт. Так само цей підручник як для сьомого, так і для восьмого класу може слугувати логічним продовженням для навчання тих дітей, котрі працювали в п'ятому-шостому класі за модельною програмою «Досліджуємо історію суспільства» нашого авторського колективу Ірини Васильків, Ірини Димій і Руслана Шеремети. Якщо уважно глянути на зміст підручника, то е, помітно, що історія України у ньому домінує. Насправді, в підручнику шістдесят сім параграфів, із них не менше сорока семи містять інформацію з історії України цілком, повністю або е, більше половини інформації стосується історії України. Особливо е, радимо звернути увагу на розділ четвертий. Е, Відповідно до модельної програми, саме в цьому розділі міститься ключова інформація стосовно козацької революції.
І дуже цікавим і новим є розділ шостий «Повсякденне життя людей». Так само у кожному з параграфів і п'ятого, і шостого розділу та інших міститься історія України. В підручнику є багато різноманітних ілюстрацій, карт, схем, хмар слів, онлайн-вправ. Є потужний електронний додаток до підручника. Для організації учнівських дослідницьких проєктів і практичних робіт з історії України ми пропонуємо до кожного розділу набір STEM-кейсів, практичних завдань та рубрику «Історична пам'ять». STEM-кейси дозволять поєднати історичний матеріал з природничими науками. Практичні завдання до розділів базуються на, на роботі з письмовими історичними джерелами. А от рубрика «Історична пам'ять» дозволить вам організувати учнівські е, проєкти, е, які будуть пов'язані з дослідженням візуальних матеріалів, монет, марок, пам'ятників, зображенням речових джерел е, та інших е, цікавих візуалізацій, ну, які е, частково є в підручнику, а частково е, винесені, власне, на ку ар код, винесені на електронний додаток. Ви можете собі їх завантажити і використовувати в роботі з учнями. Рубрики нашого підручника традиційні для серії підручників нашого авторського колективу. Проте в цьому році з'явилася нова рубрика у зв'язку з тим, що діти дорослішають, можна працювати з ними вже серйозніше. Ми ввели нову рубрику, яка називається «Історична розвідка». Так само до підручника буде підготовлено збірник завдань для оцінювання результатів навчання. Всі параграфи мають так звані мотиваційні шапочки, які починаються матеріалами «Згадайте, як ви розумієте, чи знаєте ви що». Це дозволяє зацікавити учнів на початку уроку, а також актуалізувати вже відому їм інформацію. Прикінцеві рубрики параграфів теж традиційні для наших підручників. Це, окрім рубрики «Перевірте себе», яка відповідає таксономії Бенджаміна Блума і має різнорівневі завдання. Це, так, це також є корисна гра до кожного параграфа, Це онлайн-вправа, яку діти виконують, тренуючись, вдосконалюючи, там, запам'ятовуючи змістові, змістовий матеріал. Це також є рубрики «Працюємо разом» і е, традиційні для наших підручників завдання на зеленому тлі. Рубрика «Машина часу» дозволяє поєднати сьогодення і історичне минуле. Часто із покликаннями на додаткові джерела інформації. Часто це екскурсії, онлайн-екскурсії, огляд експозиції музеїв, робота з додатковою інформацією на зовнішніх ресурсах. Дуже цікава і актуальна рубрика практично в кожному параграфі. Діти дуже люблять рубрику «Вір, але перевір». Вона дозволяє формувати критичне мислення, вона спонукає перевіряти інформацію. Ну, а ми, вчителі, знаємо, що це цікавинки, які, звичайно ж, в підручнику подані так, щоби стимулювати дітей до пошуку додаткової, до самостійного пошуку додаткової інформації. І от рубрика «Історична розвідка». У ній ми пропонуємо уривки з інтерв'ю, наукових праць, провідних істориків, українських та зарубіжних. Пропонуємо запитання до тих фрагментів, які ми підготували, які ми відібрали для учнів. Для тих, кому цікаво ознайомитися з повним текстом інтерв'ю чи загалом з працею науковця, ми підготували ще за ку ар кодами чи покликаннями повні версії матеріалів. І рубрика «Мовою історичного джерела» мусить бути в кожному підручнику. Невелик документи історичні, невеликого обсягу публікуємо в підручнику, фрагменти документів публікуємо повністю. Якщо документи цілісні, комплексні, важливі, ми пропонуємо також покликання, за якими їх можна прочитати, побачити у повному обсязі. І що цікаво, часто до карт історичних додаємо так само завдання. Всі вони в нас завдання, запитання завжди на зеленому. Так легше орієнтуватися, так легше запам'ятати, де брати методичний матеріал до уроку.
І якщо ви можете подумати, що тих завдань, пропозицій, завдань, запитань є надто багато, то не хвилюйтеся, обирайте з учнями, обирайте для своїх учнів те, що їм може бути цікаве саме зараз, саме в той час, коли ви будете проводити урок. Дозвольте їм обирати. Ми подали матеріалу з запасом, так, щоб ви могли вибрати саме те, що припаде до душі вам і вашим учням. Ілюстрації в підручнику дібрані дуже-дуже ретельно. Це, як правило, візуальні джерела, різноманітні візуальні джерела, а також е, матеріали, які ми можемо умовно назвати серія «Історична пам'ять». Це і монети, і е, марки, і е, медалі пам'ятні, е, та багато інших е, візуалізацій. Ще один вид візуалізації – це схеми підказки. Вони здебільшого стосуються матеріалу всесвітньої історії, але ми пропонуємо учням самостійно складати аналогічні схеми до параграфів з історії України. Такі схеми дозволяють краще структурувати матеріал, легше його запам'ятати чи повторити, узагальнювати. Інколи така схема містить в собі матеріал цілого параграфа, дуже скорочено. Вони добре допомагають, діти їх люблять. Ці схеми вже апробовані у наших підручниках із всесвітньої історії від сьомого по одинадцятий клас. І в цей підручник ми також додали багато візуальних схем. Новинка підручника – STEM вправи. Ми маємо STEM завдання не лише на електронному додатку, а маємо також безпосередньо у підручнику, і не лише до розділів, а часто і до окремих параграфів. Зазвичай у рубриці «Працюємо разом» пропонуємо цікаві завдання, які можна виконувати, працюючи з певними веб-програмами, тобто використовуючи свої знання інформаційних технологій, використовуючи знання з математики чи з фізики, обчислюючи щось, Це надзвичайно корисно для учнів. Зокрема, ми вирішили вже для восьмикласників корисні карти не перекладати українською, запропонувати їх англійською мовою, і в завданнях пропонуємо або скористатися власними знаннями з англійської мови, або скористатися застосунком Google Об'єктив і виконати ті завдання, які пропонуємо до тієї чи іншої карти. Історичні карти слугують в нашому підручнику не лише для формування просторової компетентності. Ми їх пропонуємо використовувати для розвитку критичного системного мислення також. Саме тому більшість карт, особливо з історії України, ми подаємо в підручнику без загального заголовка, без загальної назви. Карти всесвітньої історії мають назви, а от до карт, які стосуються матеріалу з історії України, ми пропонуємо завдання, серед яких обов'язково є «придумайте до карти назву або назвіть карту». До кожної карти є завдання і запитання на зеленому. Дві особливі карти розміщено на форзацах. На першому карта, якою можна послуговуватися впродовж першої половини восьмого класу. Великі географічні відкриття, утворення колоніальних імперій. На другому форзаці карта «Світ напередодні довгого дев'ятнадцятого століття». Умовно кажучи, її можна використовувати вже в другій половині восьмого класу, і з цією ж картою діти перейдуть у дев'ятий клас. Додаткові матеріали. Вони доступні як з електронного додатка, так і з платформи Всеукраїнська школа онлайн, а також із підручника. Тобто у тих випадках, якщо дитина буде працювати самостійно, буде мати доступ до інтернету, вона зможе пройти, користуючись паперовим підручником, пройти за всіма покликаннями, так само, як і з електронного додатка, так само, як і з платформи Всеукраїнська школа онлайн. Хронологічна таблиця, синхроністична таблиця, література, словник, кілька інструкцій. Все це вміщено в підручнику відразу на початку біля змісту. Також шістдесят сьомий параграф узагальнення курсу винесено на ку ар код, але навіть до нього є і практичні завдання, і хмари слів, і Всі необхідні рубрики і також презентація. До речі, до всіх шістдесяти семи параграфів є готові презентації. До кожного параграфа є онлайн-вправа, корисна гра, тренувальна вправа. Так, Так само маємо до кожного розділу підготовлені завдання для оцінювання знань учнів у двох варіантах з врахуванням груп загальних результатів. Параграфів у підручнику шістдесят сім. Курс розрахований на дві з половиною години в тиждень. Отже, загалом максимум вісімдесят сім уроків може бути. Нескладні підрахунки показують, що у вчителя буде майже двадцять уроків, які він зможе використати на власний розсуд. Ну, зокрема, і для оцінювання підсумкового, а також для різноманітних практичних робіт, захисту учнівських проєктів чи поглибленого вивчення окремих тем. Отож, для якісного вивчення історії ранньомодерної доби України і світу обирайте і замовляйте наш підручник «Історія, Україна і світ. Інтегрований курс» від видавництва «Астон». Будемо раді подальшій співпраці.